У самому серці Варни ми створюємо місце, де кожен день як відпустка. VillApart ARCANUM – ваш простір для інвестицій та відпочинку біля моря. Відчуйте смак літа, коктейлі, сонце, релакс. І все це просто біля ваших апартаментів. СПА комплекс уже в проєкті, бо відпочинок має бути не лише приємним, а й корисним. Де ще ви знайдете місце, де можна і шашлик посмажити, і з друзями посидіти просто у себе у дворі? Паримося з задоволенням. Баня входить у комплекс, бо ми знаємо, як важливо відновлювати сили.
Ціни від 69 тисяч євро за апартамент, розстрочка від забудовника.
І так, комплекс цілорічний. VillApart ARCANUM – формат дохідної нерухомості. Інвестуй в емоції.